Всім привіт! З вами Український геймер. І сьогодні я б хотів вам показати програму Bloody. Це для мишок A four Tech Bloody. Дехто каже, що вони читерські через їхній UltraCore три. Тож давайте приступимо. Ось, встановив я софт, так, припустимо. Цією мишкою я, звісно, довго користуюсь. Підключили ми мишку до комп'ютера, під, встановили софт. У вас появиться ось така піктограма тут. Е, вона типу D P I показує і показує режим. один, два, три. Це може навіть, якщо ви включите другий core, третій, це показує, четвертий не знаю, а на першому щось в мене вроді не показувало. На рахунок цієї е, руки я не знаю. Якщо е, зробити double-click по, ми, по кнопці один, то у вас переключиться, ну, у вас буде включати D P I. Звідки я встановив лише ну, один, один показник D P I, у мене шістсот, по стандарту йде вісімсот. Тож, давайте ми запустимо. Е, так, зручніше буде ось так, звідси якраз можна теж відкрити. Або звідси. Ні, звідси не можна було, то в старій версії можна було. Тож, по цьому віконечку ми нажимаємо праву клавішу мишки. В ігрі е, це режим, коли, типу, що в C S G O ви граєте з UltraCore три і типу, ну, щоб вас, коротше, вакбан не засік і не забанило. Колесо чотири D прокрутки, це я не знаю, що це таке. Це функції різні, це вихід з програми, типу, щоб взагалі виключити її. Ну, можна це зробити через диспетчер задач, але нам потрібно відкриті Bloody. Тож, перше, Core. По порядку все розглянемо. Четвертий core я не буду розглядати, оскільки ним мало хто користується і він так більше для макросів. Так, Core один. Мишка перепрошивається. Е, так, у мене по стандарту зразу поставило тисячу двісті. Ого, нічого собі. Е, поставило дуже багато D P I, але вам, думаю, мало кому це потрібне, тож найкраще буде ось так зробити. До одинички тут покласти. Е, і шістсот. Е, і apply. Тож, отак буде найкраще. А щось в мене три тисячі двісті дало чутливість, що це за бред? Тепер нуль. Ага, все, я зрозумів. Ось так от це все діло показується. Це, коротше, режим звичайної мишки. Взагалі звичайної. Тож, швидкість миші, як правило, найкраще ставити на один мегагерц.
Датчики, це все ви налаштовуєте під себе. Це, що це таке? Е, пояснюю. Затримка. От, е, наприклад, якщо тут у нас стоїть на одиничці, ви нажали, але, от, наприклад, є анімація, так? Анімація в Майнкрафті удару. Ви нажали, у вас моментально анімація. Якщо включити це і нажати Apply, це е, ви нажали і анімація спрацьовує після вісімнадцяти сотих секунди. Ну, я не розумію, кому це потрібно. Це регулювання висоти мишки. Краще е, ось так от. Е, починати все робити. Так, нам сказано, щоб відкалібрувати датчик, потрібно нажати на натиснути кнопку «Начать». Тож, начать. Е, нажати і утримати ліву кнопку і Z зробити, типу, ось так от. Так, так, так. Завершено. Е, окей, і якраз нам і виставило оптимальну висоту. Тож, тут все, думаю, зрозуміло. Ох, знову це чутливість велетенська, не, не можу привикнути ніяк. Так, буду, є профілі, три профілі є. Е, це про, це переключ конфігурація. Тож, м- права клавіша миші, можемо покласти як можемо. Типу, тут ми можемо поставити любу функцію, ну, любу, яку, коротше, тут дозволено. Скрол можна налаштувати, наприклад, розпришку, це так, як дехто. Це просто кнопки тут, їх можна налаштувати, як, наприклад, в браузері вперед-назад, типу як Backspace. Тож, це C P I, чутливість регулюється. Це трохи слабше, це трохи слабше робиться, середня кнопка M. B, А один робить сильнішу кнопку. А третє це, я не знаю, це походу щось. Ось що, ось що це таке. Це під підсвітку воно показує. Так, мишка має три кольори. І е, ось тут е, переключається режим. Так, це профілі переключаються, наскільки я розумію. І краще такий профіль, це він найнадійніший буде. Тож, Guard. Е, перейдемо тут. Е, це все діло зроблене для безпровідних мишок на ланах. Але весь прикол в тому, що ця фішка нікому не потрібна. Цю таку мишку не допустять на лан. UltraCore три рахується читом. Тож, е, це показує, наскільки батарея заряджена. Це е, рамка регулювання для Office, це звичайна робота, Auto це автоматичний, це універсальний режим. MMORPG Dota е, або World of Warcraft, F P S, це таке як Minecraft, C S G O, шутери в основному, гонки і так далі. Е, тож, тут ми можемо вибрати, е, типу, коли починається енергозбереження мишки. Е, після чого Тут іде просипається нове движення, типу, ось весь прикол в тому, що у вас є час, коли який ви не користу-, не користуєтесь комп'ютером. Взагалі, екран відключається, значить мишка теж відключається. Вс-, всі її, е, ці лампочки перестають працювати. Е, ви можете включити так, щоб, е, вона, ну, якби, прокидалася від, е, того, щоб ви її порухали, а є, щоб ви просто розклікнули і все, вона пробудилась. Тож, це налаштування підсвітки. Е, яркість, я, я так розумію, так, це все яркість. Ну, у мене стоїть на найбільшому, оскільки це мені так найкраще, бо я ніяк не можу пройти цього переключателя. Тож, е, apply нажму. А, не, навіть не потрібно. Тож, about це просто показується, е, вся інформація. Тож, давайте перейдемо до Core два. Як на мене, він найкращий. Тут, як, тут з любому користувачу буде найлегше користуватися ним. Тож, по стандарту у нас, е, чутливість вісімсот стоїть. Перейдемо до Sensitivity, оскільки я собі поп-, зроблю нормальну чутливість. Ось так от. У Core два, якщо ви поставите, наприклад, дві, окей, якщо ви поставите дві, ви можете клікнути клавішею, е, один, і у вас почне, е, оця фігня, е, червоною світитися, там де X, Y, а колесико буде мигати просто. Тож, найкраще для мене шістсот, я під-, підкалібрую, як має бути, ця калібровка у нас збереглася. Е, в принципі, все гаразд. Так, що ж я хотів сказати. Є мишки, у яких є, е, желізні, е, лапки. Мого друга така є. Це, наскільки я пам'ятаю, у нього A four Tech, Bloody, весь Bloody, V сім, е, Metal Active. Є просто Active, це там, де Ultra Core три активований, а є Metal Active, це типу там, де Ultra Core три активований і залізні ножки. Ну, вони дуже коврики вас скоро поїдять, а в мене звичайні тефлонові ножки, ну, найоптимальніший варіант. Так, button, е, чи button, не знаю. Так, е, як завжди, три профілі, е, конфігурація. Е, тож, права кнопка. І так, цю кнопку не можна налаштувати. Настро-, е, е, коли коліско мишки нажати, ми можемо поставити, так, клавіатура. Як правило, я кладу еф три, оскільки я в Майнкрафт граю в ВК, я привик грати з еф три. Так, е, скрол вниз, скрол вверх, е, тройний клік. Ви можете поставити як назад, так і так далі. Можете снайперська винтовка поставити, про це я розкажу пізніше. Це ви можете C P I переключати, тут різні функції. Справді, ду-, великий масштаб роботи пророблений. Е, це, наскільки я розумію, ага, це, е, комбінації різні типу макроса. Е, пізніше я вам е, покажу е, дещо. Так.
Е, apply. Apply я нажму. Е, тож, Core другий. Е, пояснюю зараз, ви, якщо у вас є ця мишка, е, дивіться на неї. Е, дивіться, є кольоська мишка, під ним є кнопка один, це один клік, два це е, N кнопка це е, двойний клік, і три це три, е, тройний клік. Все. Е, типу, це дуже зручно для Майнкрафту, для тих, у кого звичайна мишка без Ultracore три. Так, Guns. Guns, Guns, Guns. Пояснюю. Е, ну тут якраз пояснено нам все. Е, снайперська гвинтівка. Е, ми можемо поставити е, C P I, наприклад, п'ятдесят. Ні, то п'ятдесят замало, бо двісті. двісті, окей, раз. Заходимо в button. Е, ми можемо на цю кнопку нажати снайперська гвинтівка е, і нажати Apply. Тож, пояснюю. Е, Bloody задумались на те, як зручніше користуватися A W P. Так, саме A W P. Е, вони подумали, що чим менша чутливість, незручно, розумієте, незручно ходити, коли ви ходите, вам незручно, ну, треба мишку по цілому коврику роз'їжджати. А так ви собі, звичайно, користуєтеся, просто при вистрілі, щоб сенса, ви просто зажимаєте цю кнопку, і сенса стає менше. Ось бачите, чотириста у мене сенса стала. Зараз шістсот, а зараз чотириста. Ну, надіюсь, ви це зрозуміли, але кому це потрібно? Справді. Хто цим не користується? Тож я поставлю е, ось ці клавіші, це буде найкраще. Е, офісні, е, мультимедійні. І назад. І прийму. Сам я користуюсь Ultracore другим, це найзручніша річ. Так. Ultracore три. Е, самий самий чіт, такий наглий. Типу, така наглість зашкалює. Тож, що б я хотів розказати вам? Е, Ultra Guns — це та сама снайперська гвинтівка, button. Настройки всі ті самі, тільки весь прикол в тому, що ви можете макроси ставити. Ось дивіться, бачите? Типу макроси на мишку. Це менше з тим. Так, Sensitivity, це я вам показав, я виберу е, один і шістсот. І, калі, і калібровка у мене буде, е, скорість буде один мегагерц. Тож, ось так от, все, не обов'язково нажимати. Ну, бред, коротше, це нікому справді не потрібно. Оскар макро. Е, сьогодні я вам можу пок-, от прямо зараз, я хочу вам показати макрос я на Майнкрафт. Це найкраще буде. Е, думаю, для мене це буде найактуальніше. Ми пишемо любу назву макроса. Ось, наприклад, так от. М, е, Открить.
Е, точніше новий. Тут ігру ви пишете всякий бред, все, що хочете, пишете. Це не має значення ніякого, головне, щоб ви пам'ятали назву. Нажимаємо два два вісім, напишемо. Е, гаразд. Тут ви можете просто рандом написати. Рандомом все, що хочете. Так. Е, пояснюю. Для того, для Майнкрафту найоптимальніше, найкраще. Оце все це бред. Якщо ви будете робити задержку, це фігню зробите. Забираємо ці дві галочки. Воно забирає задержку. Е, для того, що якщо ви хочете, е, типу, покласти зажим, а не макрос сам, ви робите цю, цю клавішу ставите і ліво, це мишка. Це є мишка саме, всі клавіші миші. Це скрол вверх, це скрол вниз, це клавіша мишка, це права клавіша миші, це ліва, це четверта кнопка, п'ята, тобто бокові. Тож, вліво раз, все. Більше нічого не треба. Ми зберігаємо. Зберігаємо два два вісім. Тож, гаразд, все в нас. Е- заходимо в headshot. В headshot, headshot. Далі ми. Е- тут ми можемо вибрати, наприклад, гру C S. Е- прогрузилося все, що можна. Взагалі. Бачите, скільки всього є, купа, купа. Так, для того, щоб зробити макрос. Е, новий файл. То саме два два вісім, це не обов'язково. Е, Burst, Strafe, Machine, е, D in-game і макро на посліднє треба. Тож, е, ми вибираємо, який вам зручний макрос. Е, наш макрос, чекайте, я загубив походу. Е, <laughs> Ага, ігр... я виграв, ви просто вибрав ігру ка ес. Е, треба ось тут було виграти Майнкрафт. Майнкрафт два у мене. Е, макро. І ось, ось наш якраз е, примічання, все те саме. Тож, ви маєте дуже добре пам'ятати е, розширення свого екрану. Ось, наприклад, у мене, по ідеї, все мало бути добре, але в мене тисяча триста тридцять шість, в мене ноутбук. Чувствительність по умолчанню, але на О Х К, наприклад, у мене, коли я зажим, роблю зажим, у мене чувствительність робиться більша. І все, я не знаю, через що, через що це. Тож, е, ми нажимаємо такс, тест, окей. Е, Дальше ми нажимаємо сохранить. А, в принципі, back можна дальше. Перенести выбранный файл з макро в арсенал как макро gun оружие Yes. Тут ім'я файла то саме два два вісім. Тож, нас перекидає сюди. Тут ми можемо нажати на N K. Е, типу середня клавіша, коли ви її зажимаєте, мишка переключається в режим, е, там де зажим, просто зажимаєте ліву клавішу миші і воно б'є. Так.
Е, цей макрос я можу навіть видалити, але менше з тим. Е, це те саме все. М-макро собі спокійно можете виставити, як вам зручно. Тож, це я розказав. Четвертий ультракор я навіть не буду розказувати, бо оскільки це нічого не поміняє. Так, далі. Е, хотів би я вам розказати про макроси для C S G O. Тобто, е, пишемо макрос на buy, е, set, на buy M, так? Так. Тож, файл, е, нов, секунду, так. Е, нова ігра. Там, е, а, нова папка, чекайте, чекайте, що я роблю? Так. Е, нова ігра, пишемо C S G O і Enter. Що, що за... А, все, гаразд. C S G O. О, гаразд, окей. Тож, е, для початку нам потрібно що? Нам потрібна клавіатура. Тут написано Use keyboard to input. Е, використай клавіатуру для введення. Е, ви должны создать новий файл. Ага, все, я забув, потрібно новий файл. Открыть новий. Новий. Е, buy M чотири A один S. S. Ось так от. По ідеї, так, тут пишемо любий бред, який вам спаде на голову. Будь-що. Будь-що. Так, щось тут функції е, таб не допомагає. Тож, для початку. Нам потрібно, ми можемо тут нажати, а можемо просто вибрати на, на клавіатурі наш B. B це buy, типу, купити. Так? Так. Е, після чого ми будемо думати, де є е, М-ка. Значить так, перший це є пістолет, другий це є S M G, третій це є дробовики, а четвертий це є режим там, де штурмові гвинтівки. Тобто далі нам слід нажати чотири. Ось бачите, вибив нове. М-ка у нас, е, М-ка або калаш це є другий номер. Перший йде ФАМАС, е, а далі М-ка в терористів йде Галіль, а далі йде калаш. Ну, Галіль, справді, це, це, щоб ви не сміялись, це так в українській локалізації C S G O так і написано. Тож, далі два. Гаразд. І далі просто Escape. Е, ми нажимаємо зберегти, пишемо там buy, вся назва зберігається, далі ми заходимо в button. Е, ми можемо на сам скрол, ось цей, бачите, скрол. Ми можемо на нього накинути цей весь макрос. Пишемо, беремо C S G O, buy, раз, красота. Е, тобто, якщо у вас є достатньо грошей, от ви нафармились перший раунд пістолетний, другий раунд еко, третій раунд, якщо у вас стане грошей, е, ви собі нажимаєте на скрол і вам автоматично мишка, весь цей макрос купить М-ку. Е, ну, типу, але гроші мають бути. А я як завжди кладу еф три, оскільки це на ОХК найкраще буде, а тут я кладу собі мультимедійні клавіші. Це буде далі, а це буде назад. Е, назад, назад, назад. Так, це назад. Apply.
Е, мишка має пам'ять в собі. Так, е, так, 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 що я хотів сказати? Ось ця кнопка — це збити всі настройки. Як, ну, збити. Е, мається на увазі, щоб е, просто оновити мишку. Зробити з неї стандартний, стандарт, стандарт з заводу. Я її не нажимав ніколи, бо щось, я не знаю, чи збережеться цей Core три чи ні, просто не хочу ризикувати. Бо, знаєте, якось двадцять доларів провтикати не дуже. Так, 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 цю кнопку розказав, барт розказав. Е, Core четвертий це просто бред, який нікому не потрібен. Справді мало хто ним користується, хіба ж всякі дотери, авапери, ну, боже, авапери. Ви тут можете настроювати ці кнопки як хочете. Ось чим ще добре. Оскар Макро. Клас прям. Е, та якраз тут можна зробити собі якраз для Майнкрафта зажим ще крутіший. Але якось Core третя розбер... стає, і тут дуже велика сенса. Це якраз е, мишка гарний сенсор має, це для таких ігор, там де велика карта, там Dota, це все діло, я думаю, ви розумієте. Тож, а я перепишу мишку зараз на Core три, е, так. Ні, найкраще буде два. Це найкращий Core, всюди універсальний, е, і все буде добре. Так, ой, я забув розказати якраз про хедшот для C S G O. Е, вся його суть. Пояснюю, е, це автоматичний набір. Типу, вибрали ми C S, Counter-Strike. Тож, е, тож, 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 дивіться, є А К, це є A-Burst, це все бред. Реально, це бред. Е, по три пульки, по одній, по... Воно просто вилічує, вичікує час. Наприклад, коли burst, це коли по одній, е, не burst, а коротше, не пам'ятаю, коли по одній пульці воно вичікує час, воно стріляє раз, потім воно чекає, поки перехрестя стане на місце, і стріляє ще раз. Е, коли у вас, наприклад, є, е, зараз поясню вам, що тут є таке, що з віддачею. Коротше, коли кулемет, так? Е, а, Submachine Gun. Е, ви підрубуєте N клавішу, причому ви на, на, у грі підрубуєте цю мишку, коли у вас є цей автомат, чи що це таке, це кулемет. Ви просто зажимаєте і мишка, ви мишку тримаєте на місці, а курсор сам по собі рухається вниз. Це чіт. Всюди його заборонили. Таку мишку не допустять на змагання. На, як на змаганнях Razer, звичайні мишки. Нормальні звичайні мишки, там, SteelSeries і так далі. Ну, не раджу вам це юзати, воно, чесно кажучи, може навіть згіршити ваш скіл в іншу сторону. Ну, нікому це не потрібно. Навіщо от зараз ви собі так тащите, тащите, а вдруг прийде, а ну давай без кору третього. І все, і що ви покажете? Тож, е, надіюсь, це, це відео було всім корисне. Е, дякую за увагу. З вами був Український геймер. Бувайте!